Вітаю усіх на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги заняття з інформатики. Ми розглянемо такі питання: величини, змінні, вказівка присвоєння. Почнемо з розгляду питання величини. Інформатика, математика, фізика, хімія та інші науки використовують величини. Величина – це кількісно виражене значення властивості об'єкта. Давайте приведемо декілька прикладів величин в різних науках. В інформатиці це ширина і висота вікна, колір фону вікна програми. Прикладами величин в математиці є довжина і ширина прямокутника, площа прямокутника, градусна міра кута. А от прикладами величин у фізиці можна назвати довжина шляху, швидкість, час, густина речовини. Зазначу, що величини використовуються ще у формулах. Кожна величина має своє ім'я та значення. Стала величина або константа – величина, значення якої не змінюється. Наприклад, з математики вам відомо число π, що дорівнює 3,14. Відома з фізики густина повітря, що дорівнює 1,29 кг поділено на метр у кубі. З фізики нам також відомо, що швидкість світла у вакуумі 300 тисяч кілометрів за секунду. З астрономії те, що у земній добі 24 години. Існують ще змінні величини або змінна. Це величина, значення якої може змінюватись.
Імена величин. Як правило, використовуються латинські літери, цифри, знак підкреслення. Прикладами імен величин є А, Б, С, С, Х, Y, сум, доп, різн. А от у програмі, з якою ми сьогодні будемо знайомитись і почнемо працювати, це програма Scratch, можна використовувати будь-які символи. Тепер розглянемо питання вказівки присвоєння. Використовується вказівка присвоєння для надання значення змінній в одних мовах програмування для цього використовують просто знак дорівнює, в інших дві крапки дорівнює. От, наприклад, А дві крапки дорівнює 2 в 45 степені помножити, перепрошую, 2 помножити на 45, додати 12. Величині А буде присвоєно обчислене значення, тобто число 102. Відповідно, це можна записати так. А присвоїти 3, потім А присвоїти А плюс 1, Б присвоїти А помножено на 2, і С відповідно присвоїти А плюс Б. Загальний вигляд команди присвоєння такий. В гострих дужках записується ім'я величини, потім в кутових дужках записується знак присвоєння, значення або вираз теж записується в кутових дужках. Розглянемо, що представляє собою команда присвоєння. Значенням величини може бути число. Це ціле або дробове число, причому в десяткових дробах ціла частина від дробової відокремлюється крапкою. Зверніть увагу, не комою. Значенням величини може бути вираз або текст. Текст, до речі, береться в одинарні або подвійні лапки. Також значенням величини можуть бути спеціальні значення. От, наприклад, true з англійської true – це правда, істина, або false з англійської false – хиба та інше. Зараз на екрані ви бачите приклад таких команд.
S присвоїти 15, M присвоїти 22,7, T1 присвоїти мінус 50, масі присвоїти 92,45, мій підкреслення зріст присвоїти 152. Ще один приклад. Предмет присвоїти у лапках інформатика. Край підкреслення сцени присвоїти true. А тепер перейдемо безпосередньо до розгляду змінних у середовищі для програмування Scratch. У Scratch або у Scratch 2 можна створювати змінні, присвоювати їм певні значення, змінювати ці значення і використовувати значення змінних в інших командах. У Scratch можна робити наступні операції зі змінними: створення, надання значення, використання в обчисленнях, виведення значення змінної на екран. А тепер перейдемо до роботи саме в середовищі для програмування Scratch. Для того, щоб спрацювати з цією програмою, вам необхідно встановити її собі на ваш гаджет. Якщо у вас є така можливість, ви ж заходите в пошукову систему Google, вводите пошукові слова «скачати Scratch», і у вас одразу відкривається вкладинка з покликанням на сайт розробник Scratch. Переходите по цьому покликанню, яке ви бачите зараз на екрані, і викачуєте цей файл. Потім, перейшовши в завантаження, подвійним кліком лівої мишки запускаєте цю програму на установку, устанавлюєте її собі на комп'ютері і на тому ярлику, який з'явиться у вас на робочому столі, у вигляді ось такого котика, два рази клацаєте і відкривається ось таке вікно програми Scratch, скріншот якого ви зараз бачите на екрані.
Як же створити змінну саме в середовищі для програмування Scratch? Для цього першим кроком є обрати блок величини. Другий крок – створити змінну. Наступним третім кроком є ввести ім'я змінної. І четверте обов'язково підтвердити ОК. В результаті у групі величини, як ви бачите зараз все на екрані, це наочно продемонстровано, з'явиться кнопка з іменем змінної, наприклад, А, і 4 блоки з командами. Перша команда – надати А і відповідне значення. Друга команда – змінити А на і відповідне значення. Звертаю вашу увагу, що це значення може бути як додатнім, так і від'ємним. Для того, щоб надати змінні значення, треба відповідно обрати команди «Надати», присвоїти А значення відповідне число або відповідний текст. При цьому ці команди будуть надавати певне значення. Змінити значення А на певне значення – це значить збільшити або зменшити значення змінної. Також у середовищі Scratch можна використовувати арифметичні операції, точніше оператори. Подивіться, які це команди, а саме надати B значення, наприклад, А плюс 5, або надати значення S А плюс B. Як надається значення, що вводиться з клавіатури? Для цього обирається команда «Запитати» і вводиться відповідне числове значення чи текст. Потім ви надаєте відповідно з А змінні значення відповідь і виведення значення змінної на екрані ви обираєте команду «Говорити», з'єднати команду вставляєте сума, і до яка дорівнює ось цьому значенню S.
Третій крок – це показати змінну А. Ця команда відображає блок із значенням змінної на сцені. Цю команду можна також виконати, якщо встановити позначку прапорця біля кнопки з іменем змінної. Четверта команда – сховати змінну А. Ця команда приховує блок із значенням змінної на сцені. Її можна також виконати, якщо зняти позначку прапорця біля кнопки з іменем змінної. Значення створених змінних можна використовувати в інших блоках проєкту в середовищі Scratch. Так, наприклад, після виконання команд, які ви зараз бачите на екрані, надати А значенню 25, перемістити на А кроків, виконавець переміститься на 25 кроків після виконання команди. Потім надати А значенню 8 та говорити «привіт» через А секунд. Відповідно, виконавець говоритиме «привіт» упродовж 8 секунд. Для вилучення змінної з проекту Scratch слід: перше. Відкрити групу блоків величини. Друге. Відкрити контекстне меню кнопки з іменем змінної. Третє. Виконати команду «Вилучити змінну». Використовуючи те саме контекстне меню, можна за потреби змінити ім'я змінної. Як ви бачите, можна перейменувати змінну, вилучити або скористатися допомогою Help. А зараз давайте перейдемо до виконання прикладів. Першим прикладом знайдемо суму двох чисел. Зараз на екрані у вас представлений скрипт для виконання певних дій в середовищі Scratch. Нагадую, що починається створення скриптів з команди, коли натиснуто зелений прапорець. Наступною командою обираємо «Надати А». Вводимо значення 2. Наступна третя команда «Надати Б» значення 8.
Третьою командою буде надати S значення відповідно А плюс Б. І на завершення говорити, з'єднати відповідно суму, що дорівнює S. Вам необхідно зараз перейти в програму Scratch. Наголошую, що якщо вона у вас установлена на комп'ютері, ви запускаєте її і відповідно за зразком для знаходження суми двох чисел створюєте відповідний скрипт. Хочу зазначити, що середовище для програмування Scratch доступне на будь-якому гаджеті в режимі онлайн. Для цього вам треба війти в ваш гаджет, теж відкрити пошукову систему і в ній набрати ключові слова Scratch Online. По першому посиланню ви переходите в це онлайн-середовище і аналогічно виконуєте цей приклад. В результаті після виконання цього проєкту в Scratch ви повинні отримати суму двох чисел. 2 плюс 8, відповідно 10. Щоб вдосконалити ваш приклад, можете змінити значення А, змінити значення Б і подивитися результат виконання цього прикладу. А тепер другий приклад більш складнішого характеру. В ньому знаходиться добуток двох чисел, введених з клавіатури. Скрипт такої програми ви бачите зараз на екрані, тому ви можете в онлайн-середовищі чи в стаціонарно встановленій програмі у вас на комп'ютері його створити. Перша команда, коли натиснуто зелений прапорець, наступною командою є запитати, введіть значення першого числа і чекати. Коли число буде введено, надати значенню А значення відповідь. Потім запитати, введіть значення другого числа і чекати. Коли буде надано числу b значення відповідь, ви пишете команду надати S значення А плюс Б. І на завершення виконання цього проєкту вставляєте команду «Говорити», об'єднати, добуток дорівнює відповідному значенню D. Сподіваюся, що ви спробуєте виконати ці два приклади в тому середовищі, яке вам доступно на вашому гаджеті.
Я дякую вам за увагу. Якщо у вас виникли запитання стосовно переглянутого відео, пишіть його в коментарях, щоб я змогла дати ґрунтовну відповідь на них. Запрошую підписуватись на канал Art Lessons і чекаю вас на нових онлайн-уроках. До нових зустрічей!